Привіт, це мій влог. Е, мій влог. Е, я їду в Чорногорію, буду записувати такий як YouTube варіант. Е, зараз я в- е, знаходжуся в Львові. Е, завтра виїжджаю зранку. А, і зараз я біля готеля е, Львів. Думаю, зараз щось перекусити і буду вже чекати на Ж Д вокзалі. А там вже буду. Я зайшла вже в кафе Мрійники, е, щось я кружляла, мене навігатор мене щось вів якимись кругами, але, але знайшла, слава Богу, поїла сирну пасту, дуже смачна сирна паста. І е, буду вже вирушати на Ж Д вокзал, а там вже буду чекати свій автобус. Так, ми приїхали вже на зупинку, десь ми в Закарпатті, е, от там позаду мене кафе, ми пообідали е, дуже так смачно, і зараз будемо їхати на кордон. Надіюсь, ми швидко це все пройдемо і буде без пригод.
Хвилин десять-дванадцять. Я так, також вас
Так, ми вже приїхали в Чорногорію, вже відпочиваємо, вже передягнулися, купаємося. Погода дуже гарна, прям дуже подобається. Зразу гори і море. Дуже гарно. Буду вам пізніше все детально показувати. Піду ще на старе місто Будва. Е, ну, це вже ввечері, бо я трошки хочу відпочити, бо мене цього разу дуже втомила дорогами, дуже довго чекала на кордоні, майже чотири години. І мені майже нічого не хотілося записуватися, то вже буду пізніше вам все показувати, вже трошки відійду і буду вже вам показувати весь колорит Чорногорії. На перший погляд мені прям дуже вона подобається, нам більше сподобалася, ніж Туреччина чи м- Туреччина, чи де ще я була, не пам'ятаю. Мені дуже сподобалось тихеньке, маленьке, колоритне, дуже гарне і гори, і море, містечко, і країна.
Где?
Угу. Називається, купила вино і куча мільйон сторіс з вином. І фотка не так, не сяк.
Сказали, сказала, сказала, що воно смачне, значить, треба зробити з ним фото.
Так, рум-тур, це наша кімната, показую вам. Це ванна. Доволі непогано, все чистенько, гарненько. Ванна. Так, спальне ліжко, тут шафа, є балкончик, можна собі вийти. У нас тут, коротше, ще такий трошки безпорядок, бо ми вже заселилися. Вчора не хотіла вам показувати, бо я вже була трохи втомлена. Зараз ми збираємося на пляж, телевізор, зеркало, холодильник є. Ну, в принципі, умови нормальні, можна собі жити. Зараз ми йдемо на пляж, буду вам трохи показувати пляжі, все розказувати, бо я вчора була така втомлена, що я навіть не хотіла нічого показувати. А вже відпочивши, виспалася, можна вже щось показувати. Такий мій лук на пляж. І все. Навіть виноград росте. Подивіться. Тут такі у нас сніданки відбуваються в цьому закладі. Погода дуже класна, не сильно жарко, можна собі е, нормально відпочивати, тому що е, я думала, що буде дуже сильно жарко і буде сильна жара, але ми в обід ходили не сильно жарко. Ну, було сонечко, приємно, і ввечері було дуже гарно, такий нічний вайб, е, було тепло, не прям душно, і мені прям подобається така погода, дуже зайшла. Всі йдуть вже на пляж, <laughs> буде, напевно, дуже багато людей. Так що, отако. А, до речі, в них сьогодні день, до речі, в них сьогодні день незалежності Чорногорії. Тут всі майже такі будуть супермаркети великі і магазинчики будуть е, зачинені. Три дні. Ми якось попали на це, не знаю, мені буде цікаво, що ввечері, бо я бачила якусь там сцену, і мені вже цікаво, що там буде, щось що за концерти, як вони проводять цей День Незалежності. Отак.
А мені Чорногорія трішки нагадує Одесу. Прям такий вайб. Е, тут дуже багато молоді, дуже багато таких е, <laughs> молодих людей. Мені прям прикольно, бо я не знаю, я була десь в іншому, то дуже такі були більш старші. А тут все прямо молодь тусується. Водичка дуже така тепленька, прям чистенька, тут є деякі камінчики є, але далі йде пісок. Дуже приємно, бо попередній раз я була на іншому пляжі, то там були каміння, дуже некомфортно, хоча було мало людей. А зараз дуже багато людей. Сьогодні ще неділя, прям всі відпочивають. Я вже прям відчуваю, що я так загоріла трохи аж по плечах. І хочеться поплавати. Дуже смішно, знаєте, тут такий пляж іде як платний для тих, хто купує тут шезлонги, відпочиває, і тут мало людей плавають. А на іншому, на іншій стороні там іде безкоштовний пляж, і там дуже багато людей. Але моя українська натура, я просто поклала речі там, де безкоштовно, і перейшла просто плавати там, де платний цей. І тут мало людей, собі хоч плавай. Не знаю, люди всі плавають там, <laughs> а я плаваю собі тут. Що ти поробиш? Єврейська натура. Так, я вже наплавалася, іду в номер, буду переодіватися, готуватися, бо ми їдемо на екскурсію в Котор. Це теж дуже гарне місце. І буду все вам показувати. Дуже гарна така дорога від пляжу. Вже прям сонечко дуже добре пропікає. Я так вже трохи позагряла, думаю, досить поки. І буду йти. Подивіться, яка краса. Пальми, гори, море, все в одному. Що ще потрібно?
Цих радіоприймачі, от такі. Посередині є кнопочка, там де намальовані.
Baby, ride me to the darkness of the night. Kill me softly like you want me in the night. Oh yeah. I like resist, burning everything she said. She don't even want your money, can buy you and someone else.
She's addicted to the rush. I can never get enough. She deserves it, has some money, need to be with something else. Baby, turn me up. Baby, turn me up. Baby, turn me up. Love when you turn me up. Hit it from the back, she louder than two sold out nights. I think she fell in love, she said she trusts me with her life. I, I like rising sun, burning everything she touched. She don't even want your money, can buy you and someone else. She's addicted to the rush, I can never get enough. She deserves it, has some money, need to be with someone.
Так, ми зараз знаходимося в місті Которі. Це дуже таке маленьке містечко, але дуже колоритне, гарне. Дуже багато тут котиків, багато відпочиваючих, які приходять.
Tako
Нам треба.
Otra noche dándote, dándote, tocándote, calentándote, encima meneándote, al oído gimiéndome. Y yo la sigo enamorando, regalando, estoy comprando lo que usted, mamita, quiere. Ahora no estamos alejando, no te estoy viendo, no estás volando. Esta sola tú prefieres. Ven y dame un chance pa' guayarte, allá abajo mojarte, toda la parte. Otra noche dándote, dándote, tocando.
Так, у нас зараз буде екскурсія. Ми їдемо на якийсь приватний пляж, там буде сніданок, будемо загоряти, плавати.
Так, у нас тут зупинка така на фото паузу п'ять хвилин.
Так, це вже останній день в Чорногорії. Ми вже поплавали, позагоряли і будемо помаленьку збиратись додому. Мені Чорногорія прям дуже сподобалась, таким вайбом, все таке прям відпочинком, відпочинком. Дуже гарні такі вулички, е, їжа смачна, дуже багато морепродуктів. Вчора ми куштували рибу, дуже гарно, дуже просмажена, така смачна, мені сподобалась. Тому я прямо рекомендую, хто хоче поїхати в Чорногорію, welcome.